Що важливіше ходити до церкви чи бути хорошою людиною? Такі і подібні питання сьогодні часто можна почути. А чи може і чи повинна церква робити людей гарними? У чому істинний сенс церковного життя про хороших людей у церкві і поза нею? Попробуємо вам розказати. Сьогодні багато людей, хоч і не заперечують віру, хоча і визнають Бога, але з церковним життям не мають нічого спільного, вважаючи, що Бог у них в душі, і шукати Його потрібно саме там, а не в побудованому людськими руками храмі. Тут дорогі мої, відразу пригадується один епізод з моєї священицької практики. Дружина одного чоловіка вирішила привести його до церкви. Вона ходила вже сама кілька разів, була на сповіді, причащалася, а чоловік її відмовлявся. І ось вона якось засмучена стоїть. Чоловік поряд з храмом, але не заходить. Я запропонував піти познайомитися з ним. Дуже хороший, приємний чоловік, але відмовляється зайти, тому що у нього Бог в душі. Я помолився про себе, думаю, ну що йому зараз сказати? І раптом осінило мене і я кажу: Скажіть, а істе, ви теж в душі? Він якось так змішався, задумався, так ніякого каже, ні. Так от подумайте над цим. Віра це те, що повинно відчуватися практично. Віра не може бути теоретична, вона повинна бути жива, підтверджена життям, безпосередньо нашими вчинками. Що таке бути хорошою людиною? Це настільки видоносне поняття, всі люди хороші. Бог створив все своє створіння гарним, і людина є вінець творіння, найдосконаліша його частина. Людина може бути подібною до Бога, Він образ Божий. Кожна людина, незалежно від того, чи знає він про це, чи не знає, чи намагається він знайти в собі цей образ Божий і здійснити його, наблизитися до Бога, стати схожим на нього, стати йому рідним. Чого Господь чекає від нас, щоб ми уподібнилися йому. А в цьому сенсі кожна людина хороша і не просто хороша. Кожна людина прекрасна, людина це досконалість, але по всякденному сенсі, хороша людина кажуть, це порядна людина, це дуже відносна річ. Всі ми для когось хороші, а для декого не дуже хороші. Можна бути, скажімо, чудовим лікаром і кепським сім'янином, нестерпним особистих відносинах. Можна бути готовим на пожертву заради своєї батьківщини і в той час жорстоким, нещадним і не мати милосердня до ворога. Це хороша людина, для декого хороша. Церква не закликає нас бути добрими. Більш того, бажання бути хорошим це дуже небезпечно. Бажання бути з кожною людиною хорошим це не любов до людини, а догоджання і лицемірство. Про це говорить сам Господь в Євангелії. Горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре. Людина пристосовується до іншого, щоб справити на себе враження, таким чином, викликати про себе добру думку. На це витрачається дуже багато душевних зусиль, і це страшна річ. Христос в Євангелії таких людей називає смутними лицемірами. Ми покликані не до того, щоб бути хорошими, а ми покликані бути святими. Це зовсім інший вимір людського духу. Колись французький філософ Паскаль вчений, казав, що умовно можна розділити всіх людей на праведників і грішників. Праведники, каже Паскаль, це ті, хто вважає себе грішниками, а справжні грішники це ті, хто вважає себе праведниками, відчувають себе хорошими людьми. Саме тому вони не бачать своїх недолік, не відчувають, як далекі вони від Бога від любові, тому що любові завжди повинно бути мало, повинна бути велика спрага. Любов це коли я завжди в усьому шукаю власну провину у якихось обставин, у спілкуванні з людьми, у сімейних, у професійних відносинах. Я відчуваю, що в мене завжди не вистачає любові. Ми покликані будьте святіє, як я святий, і в цьому сенсі хороший це той, хто постійно відчуває себе, умовно кажучи, поганим, недостатнім, відчуває свої недоліки, брак віри, надії і звичайно, любові. Брак благочестя, молитовності. Загалом, це в будь-якій творчій справі так, як тільки людина починає задовольнятися, виникає самозадоволення, яке обмежує її творчі імпульси, і людина завмирає, остигає, її творчий вогонь не висвітлює більше його життя. Це якраз дуже страшна думка і дуже помилкове уявлення, що досить бути хорошою людиною. Але слава Богу, Господь допомагає нам відчути цю свою недостатність через якісь обставини. Коли ми бачимо, що у нас немає любові до людей, що ми не можемо встояти перед якимись спокусами, падаємо. Це теж милість Божа. Таким чином, найголовніший гріх виявляється, це самовдоволення, це самолюбство. Воно протилежне любові. Любов це невдоволення собою, це свідомість власної нікчемості, малости і святі це люди, які все життя живуть у свідомості власної малості. Саме тому їм стає доступна велич Божа. Церква не закликає нас бути добрими, це найбільша помилка. Церква допомагає людині відчути якраз свою гріховність, відчути глибоку порушеність особистості, глибоку хворобу особистості. Церква одночасно виявляючи цю хворобу. Її ізцілює. Треба для себе зрозуміти, що таке церква взагалі, дорогі мої, питання світської людини, для кої церква це щось незрозуміле, чуже, абстрактне, далеке від її реального життя, тому вона і не ходить до неї. Апостол Павло відповідає на нього так. як Ніхто більше не зміг відповісти за всю історію людства. Церква це тіло Христове, при цьому додає стовп і утвердження істини. І далі додає, що ми всі ю... від... уди від частини, тобто члени цього організму, частинки, клітинки можна сказати. Тут вже відчуваєш якусь дуже глибоку таємницю. Це вже не може бути чимось абстрактним. Організм, тіло, кров, душа, робота всього тіла і підпорядковань, зорганізованість цих клітин. Ми підходимо до питання ставлення довіри у Бога світської людини і церковної. Церква це не тільки юридичний інститут і громадська організація, але перш за все, це те, про що говорить апостол Павло, якесь таємниче явище, спільність людей, тіло Христове. Людина не може бути одна, вона повинна належати якомусь напрямку, Філософії, поглядам, світогляду, і якщо в якийсь час відчуття свободи, внутрішнього вибору, вона особливо в молодості цікаво для людини, то досвід життя показує, що людина не може добитися нічого в житті одна. їй потрібно мати якийсь круг, якусь соціальну спільність. На мій погляд, чисто індивідуалістичний такий світський підхід до особистого Бога поза церквою – це просто ілюзія людська, це неможливо. Людина належить людству, а та частина людства віруюча в те, що Христос воскрес, і свідчить про це, це і є церква. Будете моїми швідками, говорить Христос Апостол, аж до краю землі. Церква це свідчення своє здійснює і під час гонінь здійснювала. І ця традиція збереглася поколіннями людей в різних обставинах. В церкві є дуже важлива річ. Є реальність, є тверезість. Людина постійно вдивляється в себе і не власним зором досліджує щось сон і на околишньому житті, а просить допомоги та участі в своєму житті, благодаті Божої, якби просвічує її все життя. І тут дуже важливим стає авторитет традиції, тисячолітній досвід церкви. Дошвіт живий, діючий і діє у нас через благодать Святого Духа. Ось це дає інші плоди та інші результати. Ми мусимо зрозуміти, що таке можливо, але не, це не порозуміння як у тому, так і в іншому випадку. Бо ми не можемо, тобто людина. Чогось незрозуміло в своєму житті і по плодах її пізнає. Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, уйди в царство небес, але виконуючи волю Отця мого небеса, каже Христос. Коли людина намагається боцерковитися, вона ніби змінює оболонку. Одягає довгу спідницю, відрощує бороду або ще щось таке. А сутність, внутрішність її, вона в якомусь замороженому стані перебуває. Вона зберігає самолюбство, зберігає відчуженість від людей. Якщо людина формально ставиться до себе, вона поверхнево приймає і, має, і мало значення надає своєму внутрішньому світу, а таких людей, на жаль. Теж багато, то для них і сповідь формальна: переграхування, найменування гріхів. Людина не усвідомлює найбезнебезпечніше саме, вона хоче бути хорошою. Хоче бути хорошою у власних очах, хоче бути в злагоді зі своєю совістю, товаришувати з людьми. Для неї це страшне розчарування, опинитися нікчемною пустою, далекою від великих якихось речей. І людина внутрішньо, несвідомо пручається такому страшному звинанню. Вона вибудовує такий психологічний захист. Вона намагається сховатися від себе самого, від Бога, якусь тінь піти. Тому для нього простіше назвати якісь гріхи, ніж спробувати зрозуміти, у чому ж вона винна насправді. Ну, а якщо людина прийшла до церкви лише тому, що йому хтось порадить, у тебе погане самопочуття, ти хворієш. То ось сходи, і у тебе все налагодиться у житті. Це глибоко противно християнському відношенню взагалі до життя, така модель сприйняття себе і свого місця у житті. Можливо, з цим, звичайно, вона і залишиться на жаль. І атеїст, який по суті. Своїх християнин і по суті свої несе в собі любов, радість, це теж непорозуміння, тобто непорозуміння недодуманість якась. Це атеїзм ілюзії, коли людина не розуміє, про що вона говорить. Коли починаєш з такою людиною спілкуватися, з'ясуєш, що вона віруюча людина і життя її, по суті, церковне, тобто вона з любов'ю пов'язана з іншими людьми, але вона не додумала саму важливу думку. Вона живе. Підкоряючись не думкам, а власному серцю, інтуїції. Такі люди часто дуже страждають у житті, тому що багато речей не можуть прийняти. Вони намагаються відокремити світло від темряви, зерно від полови, любов від лицемірства, і не можуть цього зробити, дуже часто відчуваючи марнуту всього того, що вони роблять, їм недоступне богоспілкування, тому Повноти у них все одно немає. У них є любов, як діяльність, але любов, як повнота життя для них недоступна. У людини має бути таке спілкування в церкві, адже там ми зустрічаємо так багато недосконало. Неправильно, відволікаючи безліч людей з усіма їх вадами, що спілкуватися з Богом, люди шукають усамітнення, навіщо ж тоді, коли ми скажемо, потрібно це суперечливе скупчення людей? Перша церква це Адам і Єва. Це така була перша церква, а взагалі перша церква це трійця. Адже якщо ми говоримо про любов, а Бог є любов, сказано в Євангелії, значить любов повинна на когось виливатися. Любов це коли заради когось, я готовий навіть життя своє віддати, я готовий померти заради цієї людини. Тому не може людина, перебуваючи. Одна, перебуваючи на самоті, здійснити вищий сенс. Звичайно, подвижники-пустельники є в цьому сенсі винятком. У подвижників це особливий дар Божий, перебуваючи на самоті, здійснювати вищий сенс. А найвищий сенс це любов. Вона не здійсненна на самоті. Людина повинна вийти за межі, за власну оболонку, щоб розв'язати проблему любові. Любов це коли когось ти любиш, тому Бог це свята Трійця. як сказав один Богослов, якщо ми розуміємо трійцю, ми розуміємо, що таке любов. І навпаки, якщо ми відчуваємо любов, то для нас таємниця святої Трійці стає очевидною. Тому що любов це коли ти прагнеш віддати комусь щось, коли ти любиш сам себе, то це не любов, це замкнення в самому собі, це майже хвороба. Тому наш час, коли багато людей думають, що можна прожити без церкви, ми бачимо, я думаю, таку пандемію психічних патологій, особливо Україна, де релігія абсолютно чітко відокремлена від держави де в людей зруйнована традиція співіснування, де порушене буття народу, і люди розділені на острівці індивідуального життя, що цікаво після реформації, коли в протестантських храмах люди перестали сповідатися, через якийсь час психологія стає самостійною наукою і виникає психоаналіз як спроба хоч якогось зцілення. Повертається язичницьке ставлення до людини, як до міри всіх речей. Виникає спочатку антропоцентризм, навколо людини починає опертатися в всесвіт, а потім це приводить вже через якийсь час до різних патологій в області духовного життя. У людини має бути відповідальність за себе і за інше. Відповідати за себе тільки перед самим собою це трагедія. Бо рано чи пізно ми відчуваємо свою обмеженість і недостатність, свою неміч і якусь слабкість, і будь-яка людина відчуває потребу прощенні. бо в кожного, яким би прекрасним він не був, все одно в таїниках душі виникають якісь помисли. Людина ніяк не може бути ідеальна. Ми покликані до святості. будьте досконалі, як Отець ваш Небесний. Каже Христос, тому святість неодмінно включає в себе почуття своєї недостатності, глибоке усвідомлення своєї гріховності, але це одночасно і віра в те, що Бог великий владика світу. Тим не менш, любить мене ось таким, яким я є. Це примиряє не я сам собі суддя, а Бог мені суддя. Бог розп'ятий на Христі за мене, ось суд Божий. Взяти мій гріх на себе, взяти мій біль померти за мене, коли це відчуваєш, коли безневинний Бог нашу вину на себе, що може бути крім подяки. Любов це коли людині соромно за себе і за інших людей. Вона відчуває зло, яке вони роблять, як своє власне, відчуває, що інша людина зробила щось, але мене це стосується. Моя теж людина, це і є повнота церковності, це і є життя в церкві. Якщо надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.